Бердичівський боксер Володимир Матвійчук став бронзовим призером чемпіонату Європи з боксу. Як розповідає спортсмен, змагатися за медаль було дуже важко, в принципі, як і на усіх змаганнях. З чотирнадцятого по двадцять п'яте червня в Анкарі, Турція, він разом із дев'ятьма житомирськими боксерами вигравав для України чергову медаль. Провів чотири складних бої, один з найскладніших був першим.
Каждый бой был по-своему сложный, как и первый, потому что не зная, кто против тебя пе- первый бой, не знаю, тридцать два участника, попал, ирла, попался ира- ирландец, то есть у ирландцев очень с- сильная школа бокса, э, ирландец. Ну, первый бой, как всегда, он сам, ну, самый, ну, не самый сложный был, но для меня сложный. Э, Ну, преодолев его, то есть этого противника, то я, я, я уже в- на одну ступеньку поднялся. То есть для меня следующий бой для меня был с э, испанцем. Но я уже этого испанца видел, то есть, и, то есть для меня казалось, что проблем не будет.
У чвертьфіналі Володимир зустрівся з боксером з Білорусі, і хоч шанси були рівними, бердичівлянин показав, на що здатен. Це, каже хлопець, школа Миколи Самойлова та Ігоря Матвійчука. Останній незабаром стане заслуженим тренером України. Таке звання міг отримати і перший тренер Володимира Микола Самойлов, якби не труднощі життя. Сьогодні бронзовий призер дякує усім за підтримку та вболівання, особливо своїм рідним та друзям, які щодня присилали йому ес ем ес.
Я хочу выразить огромную благодарность своему старшему другу Антипову Юрию, э, который на протяжении э, многих лет многое делал для меня, чтобы сегодня я завоевал э, ч- м, медаль чемпионата Европы. Э, Хочу выразить благодарность президенту Федерации бокса Мазуру Василию Константиновичу, директору областной школы высшего спортивного мастерства э, Самоню Леониду Степановичу и его коллективу. Э, Конечно же, клубу бокса «Казак», за который я выступаю, во главе м, директору клуба Петишенко Александру Владимировичу. с- с- Всех тех, кто болел, за- э, болел, поддерживал меня, звонил, смс-ки поддерживал морально. Э, И, конечно же, вечная память и вечная благодарность своему первому тренеру Самойлову Николаю Николаевичу, который меня научил многому боксу и, конечно же, дал путь мне в жизнь.
І Володимир, і його тренер вірили, що здобудуть перемогу у цьому чемпіонаті. Змагання були одними з найважливіших у житті боксера, та бронза не завадить хлопцеві поборотися за перше місце у чемпіонаті світу. Такі гарні результати завжди тішать, каже Володимир Матвійчук. От якби уся бердичівська молодь займалася спортом.
Хочу обратиться к э, подраща- подрастающему поколе- поколению, к молодежи, что э, в нашем городе очень много развито разных секций, и бокса, и борьбы, и легкой атлетики. Э, И самое главное, что это бесплатно, что не, не так, не так, как в каждом городе, это все бесплатно. И хочу обратиться, чтобы они занимались э, спортом, чтобы, потому что спорт — это в первую очередь здоровье, и спорт помогает в жизни.
І хоч збірна України привезла з Анкари дві бронзових медалі, результат боксери вважають не дуже втішним та запевняють, арсенал перемог все-таки буде поповнений золотом чемпіонату світу.